сто двадцять років тому у Відні вийшов друком перший переклад Біблії українською мовою. Один з його авторів – наш земляк Пантелеймон Куліш. Річницю видання відзначили на малій батьківщині письменника у селищі Вороніж на Шосткинщині.
Цієї Біблії Куліш втілив материнське слово, мову рідного Воронізького, Шосткинського краю, яку він назавжди увічив у Божому Слові. Ще більш ніж сто п'ятдесят років тому Куліш писав, що із нашого слова колись і діло буде. І ми бачимо сьогодні, що це пророцтво здійснюється.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника письменнику та зачитали першу главу Біблії в його перекладі.
Насправді Пантелеймона Куліша ми недооцінюємо. Це справжній батько української нації, батько української культури. Тому що, щоб усвідомити сучасну європейську культуру чи, в принципі, українську культуру, ми повинні розуміти християнську культуру. Її неможливо розуміти без усвідомлення, без знання Біблії рідною мовою.
Це наш геній, наш земляк, якого шанують і поважають всі українці як батька нації, тому що він був перший в цьому Божому Слові.
Урочистості з нагоди річниці видання розпочалися у Воронежі, а продовжаться в Ніжині, Львові та Відні. Новини С Т С.